Я вважаю за логічне, якщо я зніму відеоогляд на цю постільну білизну, яку повернули, тому що вона все ж таки в новому гарному стані є в наявності. Постіль дуже якісна, я такою користуюся вже третій рік, у мене сіра лише темніша. Чому я й сказала, що я цю постільну білизну залишаю собі, бо я знаю її якість, це фланелька. Тут відмінна якість, вона не втрачає колір, не береться ковтунцями. Я взагалі ручаюсь просто за якість цієї постільної білизни. Вона вам не один, не два, не три роки прослужить. Фірма Mallory Home, вона лише в євророзмірі. Зараз вам покажу замірчики. Ось тут дивіться, тут наволочки 50 на 70 на запах одягається, простирадло збільшене євророзміру і підковдра застьобується на змійку. Ціна 1450 гривень. Ось так вона буде відкриватися, нова, гарна, рівненько, буде тримати форму як книжечка, тому що тут буде підкладено тверду основу. Вона буде, тобто і на подаруночок гарно, такий вигляд має чудовий, як книжечка відкривається. Це в нас підковдрочка, простирадло і наволочки. Така, типу, бачите, як рябенька сіра з полосочкою йде. Кольори є різні: сірий, темний, світлий, бежевий, оливка, пудровий, багато різних. І ще, до речі, ця моделька є не з такою ось полосочкою, як на відео, а такі, як потаємні там чи ліс, чи дерева, щось таке, теж дуже крута, теж фланелька, теж євророзмір, та сама фірма. Кольори теж класні. Якщо ви хочете побачити інші кольори та малюнки, краще переходьте до мене на сторінку в Instagram klim_textile чи в групу в Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, підписуйтесь, пишіть в особисті повідомлення. А я зараз відкрию цю красуню і покажу вам, як вона виглядає в розстеленому вигляді, і більш детально вам розкажу. Вибачаюсь, я неправильно вам сказала за розмірами. В наявності двоспальний є його ціна 1400 гривень і євро його ціна 1450 гривень. Тобто в двох розмірах двоспальне та євро. Сьогодні для відео, щоб заправити ковдру в підковдру, я буду використовувати ось таку. Це власне виробництво, хмельницький пошив, ковдра 4 сезони. Дуже гарної якості. Чому 4 сезони? Тому що, дивіться, а тут дві ковдрочки, одна літня, друга демісезонна, разом скріплені кнопочками ось такими, вони повністю зі всіх сторін ці кнопки, вони дуже надійно тримають.
саму дві ковдрочки між собою, вони не будуть роз'єднуватися. Тому й називаю 4 сезони. Коли ви разом їх з'єднуєте, виходить одна ось така пухка, зимова, тепла ковдра, дуже тепла. Кольори є різні, не лише білий. Ціна за півтораспальний 1400, двоспальний 1500, євро 1600 гривень. Всередині наповнювач холофайбер, повністю простьобаний ось такими квадратиками. Можна прати в машинці, але по окремості, звичайно, тому що навряд чи вона влізе вам все одразу до вашої машинки, якою б вона не була завантаженості. Це ковдра особисто моя, мого використання, домашня, якою я користуюсь. Як ви бачите, вона не покашлатилась. Верхня тканина натуральна, бавовняна, дуже м'яка, приємна до тіла. І взагалі я маю багато безліч різних ковдр, не лише таку. Щоб більше побачити, пишіть мені в особисті повідомлення. Я вам скину, запропоную різні. Є і на овчині, і на холофайбері, зимові, легші, тонші, плотніші, будь-які. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді, підковдра, простирадло та наволочки. Нагадаю, що постіль в двох розмірах. Двоспальний ціна 1400 гривень та євро ціна 1450 гривень. Постільна білизна, як ви бачите, вона в принципі йде однотонна, але ось якщо приблизити, то помітно, що тут є полосочки такі, синенька та червона. Якщо віддалити, то їх і не помітно. Такий якийсь обманчивий ефект, да, створюється. Це тканина фланель у нас, не плутайте її, будь ласка, з байкою, тому що байка – це в нас тканина, яка, знаєте, таким більшим начосом, вона така ж кудлата, вона лише зимова, а фланель – це, в принципі, все сезонна тканина. Я, наприклад, нею користуюсь і влітку, мені подобається, яка вона в користуванні, вона не парить. Ось якщо влітку, якщо зимку, да, вона зігріває добре, а якщо ще зверху пледиком накритись, то взагалі тепленько, супер класно. Це натуральна бавовняна тканина, вона є плотною, дуже-дуже м'якою, приємною до тіла. Вона переносить дуже багато прання, експлуатації, не втрачає колір, не береться ковтунцями. Це вже перевірено собою на собі. Адже я маю таку постільну білизну вдома, вже третій рік користуюсь, у мене два комплекти. Колір лише темніший, ніж цей. І, до речі, кольори є різні. У мене ось світло-сірий, є і темний, і темно-бежевий, і бежевий є, темно-сірий. Ну, тобто багато різних. Я не буду вам зараз їх перераховувати. Краще ви перейдіть до мене на сторіночку в Інстаграм, і там можете, в принципі, все самі подивитися або написати мені до особистих повідомлень. Розмір підковдри в євро розмірі це 200 на 230. Під стандартну євроковдру ще є, в принципі, Розмір 180 на 200 – це той, що в двоспальному, розмір підковдри. Я також замірчики напишу в описі, так що ви можете не вслухатися, <laughs> не запам'ятовувати, просто перейти, подивитися і все. Але в обох розмірах закривається на замочок. Ось так, і ще закрита додатковою тканиною. Бачите, щоб не було видно змійку. Змійка, до речі, гарно працює фурнітура. Ось так, бачите, чудово розстьобується, застьобується. Всередині маємо ідеальні шовчики, супер ідеальні, ось такі гарні, чудові. І тканинка ось так виглядає з внутрішньої сторони. Простирадло тут звичайне, не на резинці. Воно в євро це 220 на 240, в двоспальному 200 чи на 230, чи на 220, вже не пам'ятаю. Також напишу в описі, замірчики всі напишу. Наволочки в обох розмірах це 50 на 70. Вони йдуть ось такі двоє однакових. Вони йдуть з рюшками, з такими ось вушами по периметру гарними. Верхня частина це в нас ось така полосочка, да, малюночок, як і на підковдрі. А внутрішня частина така сама, як простирадло та внутрішня частина підковдри. Одягається на запах, рівненькі шовчики прошиті, ось такий глибокий чудовий запах. Я вам дійсно рекомендую цю постільну білизну, тому що я і сама нею користуюся, як я вже й говорила, не один рік. І покупці теж відзиваються дуже гарно про неї. І вона, до речі, знаєте, як з'являється от в продажу ця моделька, потім вона пропадає надовго так, потім знову зараз знову з'явилася, тож я вам раджу не зволікати, а дійсно замовити цю постільну білизну, і ви не пошкодуєте ні жодного дня.